Яким чином навести лад у житті, у справах, в відносинах і все організувати так, щоб у вас все виходило. Спочатку треба зрозуміти, чому не виходить ваша ціль. Наприклад, от є у вас ціль, чи правильно вона поставлена. Можливо, ви не знаєте технологію досягання цілі, про це я вже знімав відео. Наступний рівень більш глибокий і теж більше впливає він, що вас оточує навкруги, в якому середовищі ви знаходитесь. Можливо, це середовище, воно заважає вам досягнути вашу ціль. Це таке середовище. Якщо ж у вас з середовищем все нормально, тоді треба зрозуміти, які люди вас оточують. Навкруги вас повинні бути люди, які допоможуть вам досягнути тих цілей, які ви хочете. Якщо ж і тут люди вас підтримують, але цілі чомусь не досягаються, треба зрозуміти, а які у вас бажання є. Тобто це більш глибокий рівень розібратися із своїми бажаннями. Про це я теж вже розповідав на своїх відео. Якщо ви розібралися із своїми бажаннями, треба ще на більш глибокий рівень піти, якщо цілі не виконуються. Більш глибокий рівень – це рівень відчуттів. Що ви відчуваєте? Чи можете ви відчути ваші бажання? Чи ці бажання нав'язані іншими людьми? Чи ви взагалі не відчуваєте себе, чи ви не розумієте, що вам хочеться? Детально про всі ці п'ять рівнів я розповідав вже в своїх відео, переходьте, дивіться. Якщо з усіма рівнями ви розібралися, тоді переходьте до наповнення свого життя. Наскільки ви можете наповнити своє життя за чотирма параметрами. Умовно, чотири напрямки, які ви повинні розвивати. Перший напрямок – це здоров'я. Якщо у вас фізичне тіло погано себе почуває, якщо у вас думки лише про біль, то, звісно, ні до яких досягнень цілі ви не зможете рухатись. Наступне – це радість або задоволення. Якщо є щось в вашому житті таке, від чого ви радієте, від чого ви надихаєтесь, тоді ви легко будете рухатися далі, і тоді вам набагато легше буде досягати ваших цілей. Якщо ж ви просто живете без щастя, без задоволення, то немає сенсу вам досягати цілі, і тому зрозуміло, чому у вас нічого не виходить. Якщо ви розібралися з вашою радістю і задоволенням, чудово. Якщо не розібралися, напишіть мені, я вам допоможу. Приєднайтеся до телеграм-каналу, я там детально розповідаю. Мінімально, що ви можете на даному етапі зробити, якщо не відчуваєте радості, просто скласти список ваших задоволень. Ну, всі ж люди від чогось отримують задоволення. Складіть цей список, реалізуйте. Це не значить, що треба щось таке складне. Може навіть маленьке, може навіть просто приготувати якусь смачну страву, зустрітися з якоюсь людиною, навіть прочитати книжку або побути на самоті. От весь цей список, коли ви складете, а далі ви зможете відслідковувати: оце зробив, оце зробив, а це ще не зробив, о, і ось це якраз зараз роблю. І побачите, що у вас список наповнюється, і ви так само наповнюєтесь життям. Наступне, коли ви наповнені, треба звернути увагу на відносини. Відносини – це не тільки відносини з сім'ї чи відносини з близькими людьми, а відносини з будь-якими людьми. Тобто відносини – це все, що стосується інших людей, це все спілкування, це все, що може надати вам інші люди. Ну, так вже є така особливість людей, психологія людей, що без відносин ми відчуваємо себе і нещасними, і є навіть таке розуміння, що ми не можемо вижити, якщо ми на самоті, тому потрібні інші люди. Тому це дуже важливий момент розібратися з відносинами. Якщо немає у вас ні друзів, ні знайомих, тоді вам треба задати собі питання, а хто я, чому до мене не йдуть люди? І інше питання, ким стати? Ким вам потрібно стати, щоб люди захотіли з вами спілкуватися? От коли ви це розберетесь, тоді переходьте до наступного пункту, це заробіток. Це те, завдяки чому ви можете реалізовувати все інше. Але ви не зможете заробляти багато грошей, якщо у вас постійні питання чи зі здоров'ям, чи з відносинами, чи радості у вас немає і вам взагалі не хочеться заробляти. Тому виріште це питання, і коли воно буде вирішене, тоді ви зможете досягати ваших цілей. А для того, щоб в подальшому ви змогли насичено жити, вам потрібно зрозуміти, що ваше життя, воно не складається з чогось одного чи навіть з чотирьох параметрів. Вам потрібно наповнити ваше життя багатьма-багатьма параметрами. І тут вам знадобиться розуміння себе. А що ж вам хочеться? Я вважаю, що людина може наповнити свій світ за десятьма сферами. Ці десять сфер я вже описав в своїх відео, ви можете подивитися. Ви можете наповнити ваші сфери самостійно, чим ви там собі хочете. Ну, наприклад, те саме здоров'я, радість, задоволення, розвиток, відносини, заробіток. Ну і далі багато-багато чого можна ще додати. Але я, вивчавши цю тему, знайшов десять сфер, які не повторюються і які охоплюють повністю все життя людей. Коли ви наповнили своє життя, от коли ви прописали всі десять сфер, далі ви повинні зробити план дій. І от, розумієте, тобто ви проходите такі оце крок номер один, крок номер два, крок номер три, і далі ви йдете до кроку номер чотири. Тільки пройшовши отак от Значить, ви повинні спланувати ваші дії. Значить, чотири – це план. Але плануйте спочатку за допомогою бачення на десять років. Тобто, спочатку ви повинні подумати, що ви хочете через десять років, як ви бачите своє життя. Далі ви повинні подумати, а які найближчі бажання у вас є на один рік. Тобто це будь-які бажання, все, що ви собі уявили, все, що можете уявити. І далі ви думаєте, а що я хочу, наприклад, на три місяці. Три місяці – це якраз той період, коли ви можете поставити ціль, максимально конкретизувавши її, наприклад, використовуючи технологію код цілі. Про технологію код цілі ви можете узнати у мене в телеграм-каналі. Так от, отут три місяці – це дванадцять тижнів. Навіть є книга така, рекомендую прочитати, дванадцять тижнів, де ви плануєте свою діяльність на дванадцять тижнів. І завдяки тому, що у вас розпланован кожен тиждень, тому що тиждень – це якраз такий період, ви можете його більше контролювати і легше досягати. І от ваша ціль, вже така конкретна ціль на тиждень, вона дозволяє отримати результат на ваш план, коли ви поставили на три місяці, а завдяки цьому ви наблизитесь до бажання, і завдяки тому, що ви наближаєтесь до бажання, ви реалізуєте своє бачення і на десять років. І це все робите завдяки тим схемам, про які я вам розповів. Якщо будуть ще питання, задавайте. І якщо щось сподобалось, ставте вподобайки. Якщо не сподобалось, напишіть в коментарях, що ви ще хотіли узнати про досягнення цілі, про самоорганізованість і про те, як навести лад у справах.